Так-так, у цьому фільмі головні ролі могли виконати Роберт Дауні-молодший та Наталі Портман, але це десь у паралельній реальності. А тепер уявіть собі, що ви астронавт у відкритому космосі. Навколо вас безмежність Всесвіту, і кожна ваша дія має бути виваженою, оскільки може стати останньою. Звучить страшно та захопливо водночас, чи не так? Саме такі емоції передає фільм «Гравітація», що заворожив мільйони глядачів по всьому світу. Але чи дійсно все, що ми бачимо на екрані, відповідає реальності та законам фізики? Чи можливо так вільно переміщатися між космічними станціями? Який насправді вигляд має вибух у космосі? І чому сцена, де Ковальський віддаляється у відкритий космос, викликала стільки суперечок серед науковців? Пропоную разом з'ясувати, які моменти у фільмі наближені до реальності, а які створені задля драматичності та закрученості сюжету. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і сьогодні черговий випуск про науку в кіно. Вже четвертий у цій рубриці, і я тут подумав, що вартувало б її вже якось назвати. Моя пропозиція проста як двері – Кіносайенс, за аналогією до нашої іншої рубрики «Зірки Укрсайенс». Але якщо маєте кращі ідеї, то пишіть їх у коментарях. Обіцяю розглянути. Ну, раз ви вже і так там, то ще заодно поставте вподобайку, увімкніть дзвіночок. Від мене велике данке, а ми полетіли! «Гравітація» – це науково-фантастичний трилер режисера Альфонсо Куарона, що вийшов на екрани в дві тисячі тринадцятому році. Фільм здобув безліч нагород разом із сімома преміями «Оскар» та був високо оцінений за свою візуальну складову та технічну складність. У центрі сюжету астронавтка Райан Стоун, Сандра Буллок та досвідчений космонавт Мет Ковальський, Джордж Клуні, які опиняються у відкритому космосі після катастрофи, що сталося внаслідок збиття московитами свого супутника, що викликало ланцюгову реакцію уламків, так званий синдром Кеслера, забравши життя майже всіх астронавтів, які працювали на орбіті, та знищивши шатл, телескоп Габбл, Ем Ка Ес і безліч супутників. Фільм захоплює своїм напруженим сюжетом та неймовірними візуальними ефектами, які змушують глядача відчувати себе на орбіті Землі, особливо якщо дивитись цей фільм в IMAX. До речі, щоб створити реалістичний образ космосу, Куаронові з командою знадобилось кілька років на розробку нових технологій для зйомок. Наприклад, для сцен у космосі використовували спеціальну конструкцію, що складалася зі ста дев'яноста шести світлодіодних панелей, які оточували акторів і могли відтворювати освітлення та відображення, що виникають у космосі від Сонця, Землі чи далеких зірок. Фільм перебував на стадії розробки протягом чотирьох років, оскільки амбіції стрічки з точки зору кінематографії, візуальних ефектів та реалістичного відчуття космосу були надто складними для реалізації. Куарону довелося чекати, допоки технології стануть більш розвиненими, щоб повноцінно втілити своє бачення картини. І лише після виходу «Аватара» у дві тисячі дев'ятому році він зрозумів, що час настав. До того ж, "Гравітація" відома своєю довгою безперервною сценою на початку, яка триває близько тринадцяти хвилин. Це один з найтриваліших безперспективних <laughs> безперспективних кадрів, да? Це один з найтриваліших безперервних кадрів в історії кінематографу. На мою скромну думку, фільм без перебільшень є справжнім шедевром сучасного кіномистецтва, де поєднується захопливий сюжет, інноваційні технології та глибокий емоційний підтекст. Хоча не без нюансів, звісно. Якщо ви ще не бачили «Гравітацію», обов'язково перегляньте до того, як рухатись далі, оскільки можливі спойлери. А посилання на фільм я залишу в описі. Картина здобула багато позитивних відгуків щодо відтворення реалістичного космічного середовища. Команда з візуальних ефектів, яку очолював Тім Вебер, проробила величезну роботу, за що й здобула заслужений Оскар. Окрім вже згаданої конструкції для відтворення освітлення в космосі, стрічці вдалося максимально наближено зобразити відчуття невагомості за допомогою величезної кількості комп'ютерної графіки. Ну, майже наближено. За винятком деяких сцен, де видно, як кабелі та троси рухаються та звиваються немов змії. Вибухи тут дійсно видовищні. Всі ми чудово знаємо, що в космічному просторі звук не поширюється через відсутність повітря. Про це правильно зазначається у пролозі. А отже, всі вибухи, зображені у фільмі, мають бути тихими. Я декілька разів передивився різні сцени аварії у картині і можу сказати, що здебільшого це дотримано. Мені здалось, що напружена атмосфера від зіткнень із космічним сміттям та відчуття руйнувань в деяких сценах передається за допомогою музики. До речі, композитор фільму Стівен Прайс разом з командою звукачів також отримали по Оскару. Як на мене, то дуже навіть заслужено. Проте повернімось до вибухів. Все ж є один момент, а саме вибух Міжнародної космічної станції, при якому було чутно певні звуки. Після цього в інтернеті я знайшов інформацію, що інші глядачі теж це помітили. Насправді звуки вибухів вирішили додати в деяких місцях та трейлерах задля більшої динамічності, оскільки фільм виходив у прокат в IMAX. А там німі вибухи не вражають. Тому пробачаємо.
Стрічка починається із зображення Землі та цілковитої тиші. Планета обертається, а в етері чутно радіоперемовини. Далі ми бачимо, як Ковальскі літає довкола шатла Explorer, який пристр...
Пристикований.
Я знала, що за Експлорер буде зараз.
пристрасний, <laughs> який пристикований до телескопа. Про ранець Ковальскі і наскільки доцільно так розважатись, ми поговоримо трохи пізніше. А зараз хотів би звернути вашу увагу на інші деталі. Перше – це назва шатлу – Explorer. І хоч такий шатл існує насправді, проте він ніколи не виходив у відкритий космос, оскільки це повномасштабна копія, яка була встановлена у космічному центрі Кеннеді у Флориді в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Зореліт був побудований з використанням схем, креслень і архівних документів, наданих НАСА. Більшість складових шатла є несправжніми, але от колісні шини цілком реальні. Загалом за весь час НАСА побудувала шість шатлів, п'ять з яких літали у відкритий космос: Discovery, Atlantis, Endeavour та сумнозвісний Challenger, що вибухнув при старті у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, і Columbia, який згорів в атмосфері Землі при посадці у дві тисячі третьому. А от перший шаттл Enterprise використовувався для тестових польотів у атмосферу. На момент випуску фільму НАСА вже згорнула програму «Шаттл». Це сталося у дві тисячі одинадцятому році, але оскільки сценарій довго лежав і чекав свого часу, а SpaceX ще не працювала на повну потужність, то цей огріх також пробачаємо. Друге – це те, що телескоп Габбл декілька разів насправді ремонтували. І для цього використовували саме шатли. Загалом, задля обслуговування далекогляда астронавти провели в космосі п'ятдесят сім днів, п'ятнадцять годин, сорок вісім хвилин та вісім секунд, підтримуючи безперебійну роботу телескопа і оснащуючи його все більш потужними інструментами.
У вас якісь були курйози на зйомках колись?
У нас було, у нас не було жодних зйомок без курйозів. Дебютна експедиція ес те ес шістдесят один відбулась в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на шатлі Endeavour, де було встановлено коригувальну оптику для виправлення дефекта дзеркала телескопа, а також замінено сонячні батареї. Під час другої експедиції ес те ес вісімдесят два, яка відбулась в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році за допомогою шатлу Discovery, було зроблено заміну деяких наукових інструментів, а також проведена корекція орбіти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на тому ж шатлі Discovery було успішно виконано третю місію ес те ес сто три. І цього разу астронавти замінили всі шість гіроскопів, давач точного наведення та бортовий комп'ютер. Четверта місія ес те ес сто дев'ять відбулась у дві тисячі другому році на шатлі Columbia.
Тоді було встановлено вдосконалену оглядову камеру та знову змінено сонячні батареї. ес те ес сто двадцять п'ять стала завершальною п'ятою експедицією, яка відбулась у дві тисячі дев'ятому році на шатлі Atlantis задля встановлення нової Wide Field Camera три. До речі, якщо вас цікавить розбір історії телескопу Габбл з детальним поясненням наукових інструментів, то пишіть в коментарях. А допоки можете переглянути наші попередні відоси про зорегляди джей дабл ю ес ті та Euclid, які вже є на каналі. Де пивко моє? Завдяки цим експедиціям ми досі можемо насолоджуватись роботою телескопа. Кожна з місій була надзвичайно складною та вимагала високої кваліфікації астронавтів. І тут же виникає питання до сценариста. Чому Райан Стоун за професією лікарка, а не інженерка, наприклад? Чому саме лікарка ремонтує Габбл? Ніхто точної відповіді так і не знає. Хоча існують припущення, що це було зроблено задля драматичності, щоб підкреслити недосвідченість Стоун, але в реальності це просто нонсенс. Щоб стати астронавтом, потрібно пройти купу купезно тестів як фізичних, так і розумових. А щоб полетіти в космос та отримати заповітні золоті крильця, потрібно роки складних тренувань на симуляторах та чотириста баксів. Автору книги «Верхи на шатлі» Майклу Малейну, наприклад, знадобилось понад п'ять років, щоб вперше потрапити у космос. І це при тому, що до НАСА він служив у військово-повітряних силах США і виконав понад сто п'ятдесят бойових вильотів під час війни у В'єтнамі. «Верхи на шатлі» – це захоплива автобіографічна книга про побут, будні та інтриги астронавтів, написана з якісним гумором, але і не без драматичних моментів. Якщо ви завжди хотіли бути астронавтом чи задавались питанням, як це взагалі, то ця книга точно для вас. Але спойлер, скоріш за все, професія все-таки не ваша. Ну і якщо я вас досі не переконав придбати «Верхи на шатлі», тоді от ще один факт про автора. Він всією душею підтримує нашу країну у несправедливій війні з московитами. Тому будьте як Майкл Малейн та підтримуйте наше військо гривнею. Посилання на найпопулярніші фонди ви знайдете поряд із посиланням на книгу. У перші хвилини фільму увагу глядачів привертає крутий реактивний ранець Ковальскі, на якому він маневрує довкола шатла та телескопа. Не судитиму дії капітана, але наскільки мені відомо, то кожен вихід у відкритий космос ретельно планується та пропрацьовується, тому тут немає місця для імпровізації. Але от скафандр таки дійсно існує. Насправді він має назву Manned Maneuvering Unit ем ем ю. І за допомогою нього реально можна було переміщатись в космосі без прив'язки до космічного корабля. Як паливо тут використовувався газоподібний азот, і хоча маневреність ем ем ю у картині дещо перебільшена, проте це був справді перспективний інструмент для Єва. Не та Єва, звісно. Так астронавти називають позакорабельну активність з англійської Extravehicular Activity.
Вперше ем ем ю був використаний у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, проте після трагедії Челенджера цей скафандр почали вважати небезпечним. Не розумію, яким чином причетний ем ем ю до катастрофи, але якщо вам цікава справжня причина, то у відео про Річарда Фейнмана ми про це детальніше розповідали, оскільки саме він займався розслідуваннями причин трощі, тому тицяйте сюди. Що ще впадає у вічі, то це відсутність ультрафіолетових фільтрів на шоломах скафандрів. У реальних космічних місіях ультрафіолетові фільтри є життєво необхідними, оскільки вони захищають очі астронавтів від шкідливого випромінювання сонця, яке у космосі є набагато інтенсивнішим через відсутність атмосфери. Без таких фільтрів зір астронавтів був би серйозно пошкоджений. Проте, якщо б у фільмі справді використовувались фільтри, глядачі б не могли б бачити обличчя акторів, а лише чути б їхні голоси. Це значно ускладнювало б сприйняття персонажів та їхніх емоцій, тому цей огріх, як на мене, також несерйозний. Чого не скажеш про те, як себе астронавти поводять на орбіті. Куражаться, розважаються, а от працюють мимохідь. До того ж, незрозуміло, чому Ковальський майже нічого не знає про свою підопічну Стоун, навіть звідки вона. В реальності, коли астронавти дізнаються, з ким полетять у космос, то починаються щоденні тренування протягом декількох місяців. І особисто я дуже сумніваюсь,
Я ще сумніваюсь, я ще сумніваюсь.
І особисто я дуже сумніваюсь, що це все відбувається у тиші. Що викликає ще більший подив, це відмова Стоун підкорятись прямому наказу від командира місії.
Закругляйтеся, доктор Стоун.
Не можу. Панелі ще активуються.
Я не повторюю двічі.
Одну секунду.
Жодної секунди, негайно. Вимикайте, я сказав. Це наказ.
Зараз, вибачте. Вибачте, у мене все. Все.
Це є дуже серйозним порушенням субординації, яка є надзвичайно важливою у таких складних місіях. Можна сказати, що після цього кар'єра Райан як астронавтки завершилася би. А тепер щодо аварії. Тут є декілька важливих моментів. По зв'язку Г'юстон попередив команду астронавтів, що московити збили власний супутник, і уламки рухаються по траєкторії до телескопа та шатла. Однак не уточнюється, який саме це був супутник. Чому це важливо? Проблема в тому, що довкола Землі існує декілька орбіт. Телескоп Габбл, Ем Ка Ес та Тяньгун знаходяться на низькій навколоземній орбіті ен ен о. Її висота до двох тисяч кілометрів над поверхнею моря.
Досі не бачите проблеми? А якщо я вам скажу, що супутники зв'язку знаходяться на іншій, геостаціонарній орбіті, ГСО, висота якої тридцять п'ять тисяч сімсот вісімдесят шість кілометрів над екватором, де вони обертаються зі швидкістю обертання Землі. Як ви пам'ятаєте, у фільмі між Землею та Експлорером зник зв'язок. Але це нісенітниця, оскільки аварія на ен ен о ніяк би не зашкодила зв'язку. А якщо б аварія сталася на ГСО, то уламкам знадобилося би більше часу, щоб долетіти до Габбла. І то це дуже мало ймовірно. А от щодо того, що на низькій орбіті предмети роблять повний оберт за дев'яносто хвилин, це дійсно правда. Але факт того, що наші герої стикатимуться з уламками кожні півтори години, перебільшено, оскільки як астронавти, так і уламки є об'єктами, що рухаються по орбіті. А отже, можуть бути два варіанти. Вони рухатимуться назустріч один одному, тоді зіткнення будуть частішими. Або ж їх рух відбуватиметься в одному напрямку. І тоді хтось мусить наздоганяти, і зіткнення будуть значно рідше, якщо взагалі хтось наздожене. Не впевнений, що правильно зрозумів цей момент, тому виправте мене в коментарях, якщо це не так. І нарешті, лавина космічного сміття. Це вигадка чи майбутня реальність? Насправді, космічне сміття – це дійсно серйозний виклик для людства. Вже декілька разів відбувалися нещасні випадки, коли фрагменти космічного сміття загрожували безпеці космічних місій. Наприклад, у дві тисячі дев'ятому році супутник зв'язку Іридіум тридцять три зіткнувся з непрацюючим московицьким супутником Космос двадцять два п'ятдесят один, що призвело до утворення тисяч нових фрагментів сміття. Багато хто з фахівців все частіше говорить про поки гіпотетичний синдром Кеслера. Сценарій, в якому зіткнення між об'єктами на орбіті створюють лавину уламків, що своєю чергою спричиняє ще більше зіткнень. Це може призвести до такого рівня космічного сміття, що використання орбіти стане небезпечним або неможливим. І от перший драматичний момент. Уламки врізаються у шатл та Габбл, знищують обидва об'єкти, вбивають третього астронавта і відправляють Стоун у політ з неконтрольованим обертанням. Незрозуміло, а де ж система Сейфер на скафандрі Райан, без якої астронавти не здійснюють ЄВА, тобто позакорабельну діяльність. Ця система могла б допомогти Стоун зупинити обертання та повернутись до Ковальські. Проте її відсутність віднесла лікарку занадто далеко, і шанси того, що Мет міг її наздогнати, просто мізерні, якщо не нульові. Тому наш фільм міг би закінчуватись тут. Але в кіно трапляються дива, тому капітан героїчно рятує свою підопічну, і вони успішно повертаються до місця аварії. Розуміючи, що шатл зруйновано і шлях до Землі закритий, наші герої вирішують летіти до Міжнародної космічної станції. Звісно, що за допомогою реактивного ранця Ковальські. Ммм, як на мене, так собі ідея, оскільки Габбл розташований на висоті п'ятсот п'ятдесят дев'ять кілометрів, А М К С на сто двадцять п'ять кілометрів нижче – чотириста тридцять чотири кілометри. І це тільки різниця у висоті. А я вже мовчу про різні траєкторії. А Тяньгун на момент зйомок та виходу фільму взагалі не була запущена. І її перший модуль був виведений на орбіту висотою триста вісімдесят кілометрів лише в дві тисячі двадцять першому році. Ця деталь наштовхує на думку, що місія у фільмі відбувається в майбутньому. І, можливо, до цього часу Габбл, М К С та Тяньгун перемістили поближче один до одного. Ще один максимально дивний момент, як на мене, це чому Ковальський під час польоту до М К С постійно підтримував розмову зі Стоун, знаючи, що в неї закінчується повітря. Він що, хотів, щоб вона задихнулась? Адже кожен пес знає, навіть кокос, що під час розмови м'язи діафрагми працюють інтенсивніше, а отже, споживання повітря є більшим. Ну, але що за кіно без драми? От наші герої підлітають до М К С, врізаються в неї на повній швидкості, дивом залишаються живі, але трапляється інша біда. Рветься трос, яким прив'язані астронавти, і вони починають неконтрольовано дрейфувати. Потім доктор Стоун заплутується в парашутах тросах Союзу, гальмує, і їй вдається підхопити кінець тросу Ковальські. Капітан розуміє, що троси їх обох не витримають, і просить відпустити його. Це класичне голлівудське кліше «You have to let me go». Або ж по-нашому «Ти мусиш мене відпустити». Без цього не обходиться жодна порядна драма. Але от в цьому фільмі Ковальський помер ні за що, оскільки астронавти невагомі, нерухомі і мають однаковий момент імпульсу. Все, що потрібно було зробити доктору Стоун, це легесенько потягнути за трос, щоб притягнути Ковальський до себе. Однак, за словами наукового консультанта фільму Кевіна Грейзера та інженера НАСА Роберта Фроста, вони все ще сповільнюються, коли потрапляють на троси. Отже, вони обидва все ще мають деяку кінетичну енергію. Тому Ковальський вважає, що шнури недостатньо міцні, щоб поглинути їхню спільну кінетичну енергію, і тому відпускає їх. Дуже суперечливий момент насправді, який багато хто досі критикує. І до того ж незрозуміло, чому Ковальський вважає, що летіти на Союзі за ним не потрібно. Він же сам те ж саме зробив на реактивному ранці. Лікарка Стоун добирається до М К С і потрапляє всередину. До цього моменту в мене також є претензії. По-перше, вона занадто легко знімає свій скафандр, що в реальності зробити самотужки майже неможливо, оскільки застібки на справжніх скафандрах розташовані позаду. І якщо цей огріх ще можна виправдати тим, що місія відбувається в майбутньому і було винайдено нові більш сучасні скафандри, то от факт, що лікарка носить під скафандром, мене дуже навіть розсмішив. Де вентиляційний одяг з рідинним охолодженням? Або хоча б ск...
Або хоча б шкарпетки, які астронавти завжди одягають під скафандр для захисту від екстремальних температур. І я вже мовчу про підгузки. Адже зрозуміло, що герої фільмів не пісяють. Проте я сумніваюся, що глядачі хотіли б побачити спітнілу Сандру Буллок, яка в підгузку виходить зі скафандра. Отже, Райан знаходить на М К С модуль «Союз», рятується від вибуху на М К С, при цьому для чогось захопивши з собою вогнегасник. Але не прогадала. Потім вона вивільнює Союз від парашута і прямує на модуль до станції Тяньгун, до якої насправді нереально добратись від М К С без серйозних розрахунків. І тут в Стоун з'являється зв'язок із Землею. Але не з Г'юстоном, як ви могли подумати, а з якимось іноземцем, який не розуміє англійської. Це стає останнім розчаруванням героїні, і вона здається. З відчаю вона починає плакати. І тут ще одна неточність. Ми бачимо, як сльоза дрейфує у капсулі, хоча насправді вона просто прилипла б до обличчя. Ця сцена була зроблена тільки для того, щоб розважити глядачів в IMAX три D. Дуже неочікуваним для мене був момент, коли Ковальскі відкрив люк в Союзі. І я довго не міг збагнути, чому Стоун не викинуло у відкритий космос через раптову зміну тиску, допоки не зрозумів, що це просто галюцинація лікарки. Ще одним цікавим моментом у подорожі астронавтки було те, як вона за допомогою вогнегасника дісталась до станції Тяньгун, використовуючи його як ручний реактивний ранець, аби рухатись у потрібному напрямку. І хоч в принципі таке можливо, проте в реальності це було б набагато складніше і неконтрольованіше, ніж показано у фільмі. Але це вже дрібниці. Наша героїня все-таки добирається до падаючої на землю станції Тяньгун і сідає в капсулу. Якщо у вас виникло запитання, чому Тяньгун падає на землю, скоріш за все її просто довго не прискорювали. З якої причини, ну це вже інше питання. Але в дійсності космічні станції можуть впасти з орбіти через атмосферний опір. Саме тому М К С час від часу штучно прискорюють. Але це не є чимось таким, що трапляється раптово. І от нарешті Стоун в капсулі прибуває на землю, де її чекає ще одне випробування. Капсула падає в озеро. Якщо б це трапилось насправді, то шанси астронавтки на виживання дорівнювали б нулю, оскільки після тривалого перебування в космосі потрібно знову пристосовуватись до земної гравітації. Проте добре, що ми у кіно. Тому Райан успішно вибирається на берег і робить невпевнені кроки. Кроки переродженої людини.
Аналізуючи гравітацію, я не міг обійти стороною метафоричність фільму, адже метафор тут як на небі зірочок. Ну, може, трошки менше. Попри те, що стрічка є науково-фантастичним трилером, вона насичена глибокими символічними елементами, які відображають боротьбу людини з внутрішніми страхами та особистими втратами. Райан Стоун – головна героїня, яка переживає втрату і шукає новий сенс у житті. Її подорож через небезпеки космосу є своєрідною метафорою на внутрішні переживання, які медикиня Стоун проходить. Героїня втратила маленьку доньку, і кожна хвилина вдома наодинці з собою була для неї мукою, пекельними борошнами. В розмові з Ковальскі вона зазначає, що полюбляє їздити за кермом та слухати радіо, щоб заглушити думки в голові, а водіння тримає її подалі від дому, де залишилась тільки порожнеча від втрати. Стоун ніяк не вдається пережити смерть доньки, тому можна вважати, що на психологічному рівні весь сенс катастрофи, що відбулась у фільмі, полягає в тому, щоб змусити Райан впоратися зі своїм горем та змусити її вийти зі стану стагнації і відродитися. До речі, це я вам не свої припущення розповідаю, оскільки сам режисер казав, що фільм варто сприймати метафорично, а у чорновій версії сценарію у Райан не було доньки, але був собака, який загинув. Маю припущення, що Альфонсо подумав, що глядачі не повірять настільки глибоким переживанням щодо втрати песика, тому і замінив його на доньку у наступних версіях сценарію, на відміну від режисера Джона Віка. Важливим метафоричним елементом є переродження Райан. У сцені, де Стоун входить до космічної станції через вузький люк, ми бачимо її в позі ембріона. Це класична метафора, яка нагадує нам про нове народження, оновлення та надію на новий початок. Цей момент символізує нове життя героїні, її готовність залишити минуле позаду і рухатися вперед. Загалом гравітація не лише показує боротьбу людини з фізичними небезпеками космосу, але й торкається глибоких філософських питань про життя, смерть і відродження. І саме метафоричні елементи фільму допомагають нам краще познайомитись з героїнею. Я з задоволенням подивився «Гравітацію» в IMAX у дві тисячі тринадцятому і з ще більшим задоволенням передивився зараз, готуючись до цього випуску. Насправді важко пригадати інший фільм, де було б настільки якісно передано атмосферу космосу. Ем ка ес, Габбл, Шатл – це було відтворено дуже правдоподібно. Незважаючи на всі неточності, про які ми сьогодні поговорили, це одна з моїх улюблених науково-фантастичних картин, десь поряд з «Інтерстелларом». До речі, у нас на каналі є детальний розбір науки в цьому шедеврі Нолана та Кіпа Торна. Тому якщо вам сподобався цей відос, то я дуже рекомендую наступним глянути саме про «Інтерстеллар». Тицяйте! Фух! У мене все на сьогодні. Дякую кожному і кожній, хто додивився до цього моменту. Ви мої мако... Що?
Хто?
Що? Ви мої макотерчики. Нагадую про вподобайку та коментар подяки за пророблену роботу. Можете ще на наш телеграм підписатись, щоб дізнаватись про останні новини зі світу науки та техніки. Посилання на нього та на інші наші соцмережі ви можете знайти за цим ку ар-кодом. Підписались? Хочете ще допомогти? Тоді можете закинути пару гривень нам на моно чи Донателло. Хм, дякую. І мої традиційні подяки. Вовчику за продакшн, Хомячунці за редактуру та операторську роботу, Анюті за дизайн та допомогу з соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку. Нагадую, що за промокодом Код Всесвіту ви отримаєте знижку тридцять відсотків на першу послугу. І Кокосу я дякую за його любов та доброту. Кого я обманюю? Побачимось! Так-так. <laughs> Секундочку, тут припадок, тут мопс повертається, чи улюблений піс, де?
Вийду.
Кокосник! Кокосе! Люблю його страшне. Дубас і гаджубас.
А, а чуєте що? У мене питання, а що?
От в той момент, коли ти кажеш вже вісім секунд, такий душніло.
Англійською як буде? Коламбія? Коламбія.
Тільки там ну не прям Коламбія.
Коламбія, та.
Там не К.
Ну, у них така, типу, а, знаєш, така.
Кол- Коламбія. Кола. Ну, типа, а, але ближче до все-таки, все одно.
Угу. Та, та, та.
Типу, да.
Що не кажеш Atlantis?
Ну, це вже такий Atlantis.
Atlantis? Atlantis.
Да, як Коламбія, так Коламбія, а Атлантис.
Camera three.
Camera three.
Camera three.
О, супер, супер.
Золоті крильця коштують чотириста баксів.
Що таке золоті крильця?
А що це таке?
А це, а що золоті крильця?
Що це таке?
Типу, коли ти стаєш астронавтом, ти отримуєш, типу, такий пінчик срібні крильця.
Ага.
А щоб, а щоб коли ти летиш в космос, ти маєш право на золоті крильця.
Глянь, глянь ту штуку.
Але за них ще треба чотириста баксів заплатити.
Це, це в нас, я думаю, так само.
<laughs>